Ні,
Ну, всі мовчать, а він воює. Знаєте, як він Вона
я воюю, то вона воює, я тримаю за поруччя.
Станьте біля дверей та дихайте собі.
А чи випишеш, чи ні, то нікого не прибере. Так чи ні?
Поверніться, ну поверніться, ви мужчина.
Візьми рукою і дивися, дихай туди.
Що ти, блядь, йобнута нахуй? Я ж тримаю за поруччя нормально. Я тобі не трогаю абсолютно.
Водій, ви зробите лад в своєму автобусі, чи у вас так має бути?
Що має бути? Я тримаю за поруччя. Ну давай, блядь, міліцію визвайте,
Що ви там тішитеся?
Тихо, не кричи.
пиздобол, я зараз, сука,
Жіночко, що мені зробити, ви скажіть, а?
Він на нього дихає.
Посадіть його біля себе.
А я за поруччя не маю права тримати.
Та я куди на себе? На ручку посадити! На ручку садити його!
Вона має в виду, що я не маю того стояти.
Але без матів!
Я не хочу, щоб на мене горілка, самогоняра чи якась інша
Ну, а
То що я
дихала.
яке то має співвідношення, чи я випив, чи ні?
маю вийти і забрати чи що?
Посадіть біля себе, хай на вас
До неї.
Я коло вас посаджу,
дихає.
Пані, я вам щось
жіночко, що як я зараз піду? Куди я його посаджу коло себе?
Біля вас посадіть собі
бороню, чи ви...
Та відверніться, та відверніться від неї, отут
дихає.
Та не можу, розумієте?
постаньте. Отут є ручка,
Та не може, бо він зараз
Я
от є ручка.
ригати буде на мене, бо він
не можу тих сволочів старих, блядь, за шкабарки. Взяв би за шкабарки, курва, вишвернув.
Та ви Боже, а ви мами не маєте? А ви мами не маєте?
Маю, але якби до мене мама таке сказала, я би взяв за шкабарки і вишвернув за повний.
Що? А, ну то ви такий гарний син.
Файний син.
Дуже.
А, ні, я стою, нікого не чіпаю.
А ви своїх дітей маєте? Ви своїх дітей маєте?
Немає. Але
автобуса засмердів.
А, бачите?
пані, що я не так зробив?
Може, вистачить кричати?
Я стою нормально, нікого не рухаю.
Стій і не кричи.
Ні, я не рухаю, яку хера мене, то зараз тебе, блядь, з не вишвирну.
Бо ти зараз викинемо з... Так. Я то ти ще подивишся кого.
Ну подивимось на. Я стою, нікого не чіпаю, мене, сука, стара і пальник відкриває.
Що ти викрикаєш? Що викрикаєш, як не кажеш?
Їбало замашна. Поняв, я нікого не чіпаю, я просто стою. А їй не подобається, що я дихаю, що я випив сьогодні, то нікого не їбе, ясно?
Це водій не.
Тихенько, без матів, фотографують.
Станьте там десь газдамо міліцію, хай там спокійно розбирають.
Пиздец.
Тихенько, без матів, ти не один дід.
Ні, але дивіться, я стою, вона мені баки гне, що я випив.
Та все закрий.
Пиздец, блядь. А що я, бляха, муха, в неї має дозволу питати, чи що?
Та коло мене мають смороди стояти за мої гроші, що я їжу, розумієте?
Не подобається? З'їбали, вийшли нахуй.
То ви вийдете.
Поняла нахуй?
Водій, скільки можна вам говорити? До кого ви ходите?
Пай закрий! Пай закрий, бо зараз, сука.
Подивіться, я зараз стануть пару чоловік, я тебе смороді.
Що пару чоловік? Що пару чоловік стоїть? Сука, тупа нахуй. Ніхто нічого не каже, а людина вип'є туди, коли вона хоче. Ясно, як тобі не подобається, що смердить з рота, твої проблеми.
Рот закрий, слухай ти.
Я тебе за волосся чіпав, що я стою нормально нахуй. Тебе навіть не доторкаєш, ти їбало відкриваєш. Пай закрий, блядь, поняла нахуй. Зараз, сука, блядь, за шкабаки вишвырну нахуй. Понял, що міліції будуть?
Та водія проблеми, розумієте, бо він возить все мене.
Що? Та ти пасть, блядь, закрий, блядь. Я стою, що?
О, вже оплював.
Правильно оплювався.
Ви станьте і що ви будете
Ні, та я стою нормально, якого хуя вона пиздить заїбала?
Ви нічого не зробите, мені
Не подобається, з'їбала. Пане водій, зупиніться, та пизда виходить нахуй.
То ви виходите, як ви випили, таксі взяв.
Що, блядь? З'їбала нахуй.
Не матюкайте,
А ну, мужики сидять, всі мовчать.
Взагалі можна того чоловіка вивезти з
Єбало
То заберіть його з
транспорту.
замаш!
маршрутки, ну ви совість маєте, ви чоловіки.
Єбало замаш, я нікого не трогаю нахуй.
Вийдіть туди, Станьте біля дверей та дихайте собі.
Я просто стояв, я...
Станьте біля дверей.
Ти нахуй звідси!
Знаєш що, дорогой, стань туди і дихай.
Що, дорогой, блядь, 2 гривні в студію, я піду де хоч, блядь.
Іди на таксі і розмовляй там
Дати тобі 2 гривні, щоб ти
Ну дай мені десятку,
скільки хочеш.
вийшов.
А хто ти мені?
їбало замаш, блядь. Я їй нічого не кажу, я її не дьоргав нахуй.
Що, його не можна вивезти з транспорту чи що?
Та вийдіть з маршрутки, дайте йому 2 гривні, хай.
А що я її дьоргав, що? Що я її випишу, я не маю права
Випили, їдьте на
Не маєш
їздити, що
таксі. Не
права
пиздець.
маєте права.
виперши їхати.
Що нахуй?
Громадська.
Поняла нахуй? Що ти мене, блядь, шугаєш нахуй?
Ти не маєш права виперши їхати.
Чмо, москалько ти йобана нахуй? Ти москалько, ти до Януковича, блядь, москалько ти нахуй.
Ну випхайте його з маршрутки, віддайте йому ті 2 гривні.
Зараз за москалька засуджу нахуй.
Викличте міліцію на свій маршрут.
Давай викликай нахуй.
Водій, викличте міліцію на свій маршрут.
Це що навіть всі слухати витягнути.
В
Ні, ну то.
Хуя собі, блядь.
кінці кінців, да що ж це таке?
Як що в кінці кінців? Я собі нікого не чіпаю, блядь, їду та як положено нахуй. А вона їсти не подобається, не подобається, з'їбала нахуй. Уходиш нахуй. Все, о. Все, ти тут не їдеш нахуй. Прошу, пані, сідай. А, ну добре, значить 2 місяці буде сидіти.
Купа мужчин, автобуси і водії. Ні, я не хочу сидіти.
Вона мені баки гнути, і другого москалька гнути.
Яка в одному зробили автобус.
Але пані, як воно виходить?
Він заходить військовий транспорт.